Знайшов сьогодні молитовник своїх батьків. Дуже-дуже старий, порепаний, але то нічого не міняє. Подивимося, якого він року. Що в нас тут пише? Дивимося. Перемишль, чотирнадцяте травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. В кінці цього молитовника є календар. Календар. Подивимося, коли ж було Різдво. двадцять п'ятого грудня чи сьомого?
Вон січень.
Січня. Так.
Ну, подивіться на січень.
Січень нема. Нічого. Значить, що? Дивимось. Зараз, зараз, зараз. Боже, сторіночки такі вже. Грудень. Мама, потримайте. Дякую. двадцять четверте. На вечір'я Різдво Христове. І що? двадцять п'яте грудня. Різдво Христове. Так що, люди, святкуємо по-новому.